Якщо падає зір, це означає в більшості випадків, що внутрішня черепне, черепний тиск, він починає збільшуватись. Я вам зараз покажу йогівську практику, яка знімає цей тиск, і ви можете прямо в моменті відчути більшу ясність а, в очах, в вашому зорі. Сідайте зі спиною прямою і робимо швидкі руки, розфокусовано дивимось на руки і крутимо руки перед обличчям. Очі розслаблені, дивимось розфокусовано. Повільне глибоке дихання. І вже через три хвилини ви почнете розслаблятись, і тиск в вашому, в вашій голові стане меншим. І взагалі це означає, що вам треба працювати з мозком. Тому приходьте в клуб кундаліні медитацій, там у нас дуже багато вправ, де ви повернете собі енергію, красу, сяєння, у вас з'являться ідеї для реалізації, для заробітку. Звичайно, покращаться ваші стосунки, тому що ви будете в класному настрої.